Виконуємо номер 421 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди число, обернене до числа. Завдання перше – 7 дев'ятих, друге – 3 одинадцятих, третє – 9, четверте – 1 дев'ятнадцята, п'яте – 0,2, шосте – 0,16. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас 7 дев'ятих. Оберненим до числа 7 дев'ятих буде число 9 сьомих. Оберненим до числа 7 дев'ятих буде число 9 сьомих. Завдання друге 3 одинадцятих. Оберненим до числа 3 одинадцятих буде число 11 третіх. Завдання третє 9. 9 можемо подати у вигляді дробу знаменником 1. Отримали 9 першим. Оберненим до числа 9 буде число 1 дев'ята. Завдання четверте 1 дев'ятнадцята. Оберненим до числа 1 дев'ятнадцята буде число 19 перших або просто 19. Завдання п'яте 0,2 подамо у вигляді звичайного дробу. 2 десятих можемо скоротити на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 10 ділимо на 2 – 5. Отримали 1 п'яту. Оберненим до числа 1 п'ята буде число 5 перших або просто 5.
І завдання шосте. 0,16. Подамо у вигляді звичайного дробу, це 16 сотих. Скоротимо на 4. 16 ділимо на 4 буде 4, 100 ділимо на 4 буде 25. Оберненим до числа 4 25 буде число 25 четвертих. Номер 421 виконано.